Коротенька історія, як в мене сталася аварія на копі. Лише заплив на своє місце, де я планував робити пошуки. Як чую, що за плечима вода аж кипить, втікає повітря, незрозуміло звідки, з балона чи з компенсатора плавучості. Тож для початку перевірив октопуси, там все супер, підкачка компенсатора, все супер. Залишилося два клапани в компенсаторі перевірити, ну і сам кран. Для початку я взяв, стравив повітря з верхнього клапана, змін ніяких, стравив повітря з нижнього клапана, змін ніяких. Зрозуміло, що в воді я не вирахую звідки тікає повітря. Тож прийшлося мені плисти до берега, щоб виправити цю помилку. Звісно, можна було накачати компенсатор і почекати, чи втратить він плавучість свою, але клянчити там на колінах під водою, стояти як мокша на болотах тих 10 хвилин мені не хотілося. Думаю, краще я запливу на берег, все ще раз перевірю, якщо потрібно, прополощу, виправлю цей косяк та й буду спокійно продовжувати свій пошук, як має бути. Ось так пузирки тікали, повітря втікало в мене. Втратив біля 50 бар, поки я все це виправив. Але пошук все-таки мені вдався, був не гірший, ніж завжди. Нормальний пошук. Тож обладнання потрібно тримати завжди в формі, доглядати за ним, хоча я завжди доглядаю. Акуратно промиваю, просушую все як слід, але скажу наперед, що мені все-таки в клапан попала піщинка на компенсаторі плавучості і клапан стравлював повітря. Можна було і продовжити пошуки, але це був би не пошук. Це було б якесь рабство, а не пошуки. Задоволення не було б ніякого. Прибився я до берега, де зміг. Перше місце берега, я зразу там виплив. Головне, щоб не було людей. Знайшов місце, де не було віддихаючих. І все, виправив свою помилку.
Усім привіт! Особливо тим, хто підписався на канал. Для тих великий привіт. І так, результат за сьогоднішній мій вихід. Плавав з аквалангом. По євриках в мене вийшло 18 євро 40 центів. Ось тільки назбирав в Югославії різні такі. Та, це вся Югославія. Попалося 5 копійок Україна. Ось така. Один росіянин за поребрика попався. Так, це попався. От стільки грузів попалося сьогодні свинцю. Попалася одна шайба. І попалася одна ось така обручечка. Біля 4 грам. 3, 3, 3,5 десь так. Ось такий результат за сьогодні. Тож всім удачі!